Так, всім привіт, друзі! Сьогодні я б хотіла розповісти, чи потрібно купляти ви premium оцей. Зараз. Оцей. Блін. Оцей premium, чи треба його купляти? Ну, по-перше, давайте розповім, для чого він. Якщо ви купляєте premium, то ви можете ставити, наприклад, ось такі класні штуки. Наприклад, там, де зірочка, ви можете отак брати, так що ви можете швидкість, типу, прискорити, наприклад, 35. Це сама швидкість. Це дуже прикольно. Боже, що це? <laughs> Також ви можете щось таке цікаве ставити. Наприклад, ось таку машину. І також ви. Зараз. Зараз, почекайте. Так, дивіться. Також ви можете типа, робити ось тут, якщо нажати на ось такий годинник, то ви можете прискорити швидкість аж 70. Це дуже швидко. Також ви можете міняти. Так що, якщо у вас буде тут зірочка, то ви можете вогонь, наприклад, ось такий робити. Типа, дивіться, отак, отак, типа, їхати і прикольно буде. Так що ви можете тут пікати, типа, отак. Так що можете щось ось таке робити. Якщо, типа, а якщо оце також звуку прибавляти, це дуже прикольно. Дивіться, якщо ви нажмете на трикутник, то ви можете, типа, такий якийсь тему отримати, фари вмикати. І також піднімати ось таку машину аж. Ой, ой-ой. Моя машина, звісно, поламалась. Давайте ми тепер створимо будинок. Дивіться, також, якщо ви купили premium, ви можете якісь ось такі будинки створити. Там, де зірочок. Давайте, ну, мій любимий будинок це ось такий. Давайте поставимо. Якщо зірочка, ви просто можете не нажати, головне, щоб у вас premium. Бо якщо ви не знаєте, що у вас є, просто нажміть сюди, нажміть на сам premium і напишіть, типа, оце. Що вам видасть ок, це значить, що ви купили premium уже. А що вам треба 275, тоді, якщо у вас 0, то 270, тоді вам не вистачить. Дивіться, тут секрет є, дивіться. Так що тут можна ось так ховатися з друзями. Що ж це таке? Дивіться, ви просто ставите лодж і просто отак ось сюди, і все, у вас взагалі не видно. Вас друзі точно не знайдуть. Так що дивіться, тут іноді вода така міняється. Дивіться, якщо піднятися на другий поверх, отут буде типу гостина, така телевізор, дивани і кухня. От я двері відкрию. Так що ось такий вид. Дивіться, ось такий. Так що ви можете пофарбувати будинок. Наприклад, в такий колір дуже красивий. Також, якщо у вас є premium, ви можете ставити, просто нажати на зірочку. Не знаю, ось на цю зірочку нажати, ви можете поставити десь басейн, не знаю де. Але десь можете. Але у вас вже є басейн, дивіться. Що пригати, це двічі під водою. Ось тут зробила дуже прикольно.
Тут дуже прикольно. <laughs> Так, окей. <laughs> Дивіться, так що, якщо. Дивіться, давайте ще якусь поставимо. Дивіться, так що ви можете дорогі машини тут ставити. Наприклад, ось таку. Так. Типа отак від'їжджати і приїжджати. Якщо ви нажмете ось сюди, тут буде, типу, можна ось тут, типу, пофарбувати такі машину в колір, який ви, в принципі, захочете. Я, наприклад, зроблю в розовий, не знаю, це ж мій любимий колір, це дуже тут прикольно. І так що, якщо ви тут, дивіться, скільки тут місця, тут дуже багато місця, тут аж мільйон людей можна помістити. Тут дуже прикольно. Дивіться, так що ви можете, типа, прискорити швидкість, фарбувати. Також, якщо прямо, ви можете, типу, ось такі звуки, ось такий даже вогонь зробити. Я вам уже показувала. Так що, якщо ви, типа, окупите щось, ви можете, типу, гарні прикраси брати. Наприклад, там, де зірочка зараз. Оце там, де зірочка, наприклад, ось таке брати. Вам дуже прикольно. Дякую за перегляд всім. Пока-пока.